Сьогодні, без перебільшення, для України є доленосний день. Якщо ми візьмемо до уваги те, що ми маємо знову шанс для того, щоб змінити все в своїй країні, не маємо права його сьогодні змарнувати. Я голосував за те, щоб в Україні був мир, голосував за те, щоб хлопці, які сьогодні є на південному сході України, повернулися додому живими і здоровими. Голосував за те, щоб ми на кінець ті законопроекти, які сьогодні лежать в парламенті і очікують ухвалення, мали можливість ухвалити. Дуже багато позитивних зрушень чекає на країну найближчим часом. Виходячи з цього, сподіваюся, що новий парламент матиме нову справжню українську більшість і спільно разом з президентом реалізує всі задуми, які ми маємо зробити задля майбутнього України. Слава Україні!
Героям слава!
Ми зверталися до дуже багатьох людей для того, щоб зібрати гроші нашим хлопцям на оптику, теплі речі і дуже багато всього потрібного. І пан Лев, який вже дуже добре знає і допомагає всім, запропонував нам організувати такий благодійний аукціон. Надав нам свої ікони для реалізації, поставив таку мінімальну ціну для аукціону, саме для того, щоб ми могли купити обладнання, бо обладнання направду є дороге. Ось. І ми, скориставшись такою пропозицією, ми за неї зразу ж вхопилися, і оскільки кожен день зараз дуже-дуже важливий, і надіємося, що цього тижня наші волонтери допоможуть нам цю допомогу доставити, ми вирішили дуже-дуже оперативно це все зробити. І вся організація, вона здійснювалася буквально протягом кількох годин. Вчора в третя, четверта ми ікони забрали, сьогодні ми це все зорганізували. Аукціон далі будемо проводити онлайн, тому що сума потрібна на один приціл, який необхідно мінімально 22 тисячі гривень. Ще необхідні рації, теплі речі, ну і в загальному потреб дуже реально багато, ви, напевно, це все, звичайно ж, знаєте. Ось, і тому ми ще, крім того, виставили ікони, які ми будемо реалізовувати онлайн.
А від цієї акції, яка от щойно відбулася, там от миттєво.
А в неділю, ви знаєте, я була реально приємно задоволена, тому що ми зверталися до кандидатів в депутати, але наразі це єдиний кандидат, який, нічого не обіцяючи, прийшов і зробив.
<laughs> Враження. Дякуємо. Успіхів вам.
Реально, дуже-дуже дякую, тому що я дуже приємно вражена, кажу чесно.
Одразу після голосування народний депутат України відправився на площу. Сьогодні тут відбувається благодійна акція в підтримку українського війська і ікона для воїна, і повернення лицаря милосердя і волі. Народний депутат України Роман Ілик спільно з командою взяли участь в обох акціях, чим, в принципі, підтримали наше військо, причому неодноразово роблять це системно. Роман Романовичу, наскільки от символічне поєднання оцих акцій і цього дня, дня виборів для вас?
Для мене символічним художником в Дрогобичі є Левко Скорик. І всі його ініціативи, які прямо фонтанують від нього, як від людини творчої, абсолютно мною сприймаються з точки зору патріотизму, з точки зору того, що людина хоче бути корисною не тільки для громади міста, а для України загалом. Тому, безумовно, коли постало питання про те, що така акція буде сьогодні організована, то перше бажання було побувати тут якнайшвидше. Але очевидно, що треба спочатку до церкви, потім, відповідно, на виборчу дільницю. А сьогодні ми з командою тут. І справа в тому, що тут якраз вдале поєднання є. Поєднання підтримки мистецького хисту людини, яка присвятила цьому все своє життя, в тому числі і дійсно підтримка тим хлопцям, які, я сподіваюся, вже після нашого голосування найближчим часом повернуться додому живі і здорові.
Дякуємо. Успіхів.
Слава Україні!
Героям слава.